Як правильно приготувати сочевицю в домашніх умовах для того, щоб вона була максимально лагідна для нашого шлунково-кишкового тракту? Беремо сочевицю і замочуємо її. Сочевицю ми замочуємо не для того, щоб вона легко розварювалась, а для того, щоб вийшли фітинові кислоти. Тепер, коли у нас вона вже промита, ми заливаємо водою на 12 годин. Так, це незручність бобових, але щоб у вас не виникало ніякого неприємного відчуття в ШКТ, треба залити водою, додайте лимонний сік або яблучний оцет. Промила і злила воду, промила гарно, ретельно і ставлю її варитися. І дуже важливо додати невелику кількість води. Я даю рівно в 2 рази більше, ніж у мене самої сочевиці. Вона дуже швидко розварюється. Мені не потрібно, щоб була каша, мені потрібно її цільно їсти. 10 хвилин, можна було навіть 8 готувати, і все. Я зараз буду зливати воду. Оце зверху пінка, це білок. Зверніть увагу, яка вона вийшла розсипчаста. Зараз ми сюди додамо ще спецій солі. Я дуже люблю різні італійські травки, але мені ще також подобається сюди якась яскрава спеція, якась паприка копчена, якийсь мускатний горіх, можливо, зіра, якісь яскраво виражені аромати. У мене сьогодні не дуже є тут якісь спеції, тому я додаю такі трави. І дуже важливо, гарбузова олія з чесничком. Це дуже смачно. У мене новенька, запашненька від Живодар. Я міряю, тому що можна перелити, а все-таки олійка – це калорії, це жири. Боже, пахне amazing. У мене тут ще травичка готова. В принципі, наша сочевиця вже готова. Як зварити, ви вже зрозуміли. Я можу її тепер додати до салату. Підписуйтесь на мій корисний контент.